Медійний заколот чи справжній бунт. Найманці приватної військової компанії «Вагнера» у Ростові-на-Дону оточили будівлю штабу Південного військового округу і командний пункт російського об'єднання угруповання військ. У місті оголошений план «Фортеця». Почалося все з того, що головний кухар Путіна Євген Пригожин офіційно заявив про помсту Шойгу та Герасимову. Нібито за їхнім наказом було здійснено ракетний удар по розташуванню вагнерівців. Цей дружній вогонь переріс у суперечку. Генерали Суровікін та Алєксєєв разом з терористами з армії РФ одразу кинулися писати відеозвернення, де просять зупинитися Пригожина та нібито 25 тисяч його бійців. У Москві оголошена антитерористична операція. На вулицях з'явилася військова техніка. Речник Путіна Пєскова заявив, що президент в курсі всієї ситуації з головним Вагнером. А Національний антитерористичний комітет Росії вже відкрив справу на Пригожина зі звинуваченням у спробі державного перевороту. Ми стежимо за стрімким розвитком подій на Росії. Нову інформацію дивіться у наших наступних випусках. План «Фортеця» слідом за Ростовом та Москвою оголосили і у Воронезькій області. Про це повідомляють російські ЗМІ. Триває екстрений збір особового складу поліцію і взято під контроль особливо важливі об'єкти МВС, ФСБ тощо. Людей просять не заважати руху колон військових. Також ФСБ разом із СОБРами виставляють блокпости на трасі Москва, Воронеж, Ростов-на-Дону. Міністерство оборони опублікувало на своїй сторінці у Twitter офіційну реакцію на події у Росії. Ми спостерігаємо, написали у відомстві.